Це великогабаритне сміття, і його не можна викидати в контейнери та поруч із ними. Адже старі двері, столи, дивани чи відходи від ремонту утворюють стихійні сміттєзвалища, знищують контейнери та навіть ламають автомобілі, які вивозять сміття. То що ж робити з габаритними відходами мешканцям Івано-Франківська? Його необхідно вивозити на пункт прийому АТП 0928 на вулиці Максимовича. Івано-франківці щороку можуть сюди привозити безоплатно до 60 кілограмів великогабаритного сміття та до 88 кілограмів ремонтних відходів. Щоправда, тут не приймають харчові відходи, колеса, батарейки, лампи, медичні ртутні відходи та акумулятори. А якщо ви робите ремонт, то можете замовити спеціальний контейнер, який вам привезуть, а потім заберуть. А якщо ви і надалі будете порушувати правила благоустрою та викидати великогабаритні відходи в контейнери чи поруч із ними, вам загрожує штраф. Тож будьте свідомими та відповідальними мешканцями Івано-Франківська.